Привіт, друзі! Хочу подякувати всіх небайдужих, всіх, хто пише мені стосовно цього Ігоря Власова, так, фейковий аккаунт, фейкова сторінка в Фейсбуці. Я е, вибачаюсь, кому я не відповів, але ну, дуже багато я отримую вже, я втомився відповідати, чесно. Е, я знаю про цього фейка, так, я знаю про цю фейкову сторінку. Я про неї розповів ще більше місяця тому назад. Я написав вже багато скарг Фейсбуку, багато разів туди писав, звертався. Фейсбук нічого не робить. Я залишав багато разів коментарі під цим відео, що це фейк. Ну, звісно, фейкомет їх прибирає, так, тому що він може це зробити. Тому я кажу вам, що я знаю про цю сторінку, я про неї розповідав. Е- Дякую всім небайдужим ще раз. Так, не ведіться на те, що там він розповідає, е, намонтували там з, мо- з моїх відео. Тобто це фігня, це фейк, я не маю жодного відношення ані до цієї сторінки, ані до того, що вони там розповідають. Е, ще раз всім дякую, всім бажаю гарного дня.